Вкриті шаром льоду гілки дерев, паркани, транспорт, дроти і тролейбусні контактні лінії. Ожеледь, в якій прокинувся Чернігів 22 листопада, спричинила певне ускладнення руху електротранспорту. Через зледеніння мереж чимало рогатиків просто зупинялися посеред маршруту. Як зазначають в ЧТУ, більшою чи меншою мірою з початком зими ситуація повторюється щороку, коли висока вологість повітря співпадає з близькою до нуля температурою, а нерідко і холодним вітром. І ефективних методів боротьби з тонкою кіркою, якою за таких умов обростають дроти, поки немає.
Проблема в тому, що більш нові тролейбуси, ну такі як от цей барвінок, вони обладнані електронікою захисту, яка вирубає масу, і тролейбус просто ну, не може рухатись взагалі. Більш старі моделі не мають такого захисту, і там примусово, скажімо так, може тролейбус рухатись, і таким чином за допомогою спеціальних там вставок, не вугільних стандартних, а там вони керамічні або чавунні, вони прочищають лінію. Але це, скажімо так, не дуже добре для самої контактної лінії, тому що знос іде дуже серйозний. І коли погодні умови не змінюються, воно мало що дає, тому що за 10-15 хвилин ситуація повторюється.
За словами Руслана Ємця, так цього ранку було на Масанах, де вітер зазвичай сильніший, ніж у центрі, і де, як у віддаленому мікрорайоні, менша кількість транспорту на лініях. На тих ділянках, де тролейбуси ходять з невеликим інтервалом, випуск на маршрути частково старіших моделей давав результат. І поки вологість не знизиться чи не вимерзне, проблеми з курсуванням електротранспорту можуть зберігатися, кажуть у тролейбусному управлінні.
Громадянам, пасажирам я хочу порадити дивитись там не стандартний наш розклад, а дивитись в онлайні через систему «Дозор», наявність транспорту на маршрутах, стоїть він, рухається, або користуватись аналогічними там автобусними маршрутами.
Ожеледь може триматися від кількох годин до кількох днів або повторитися пізніше. Тому містян просять поставитися до цього із розумінням та перетерпіти незручності.